Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, прийшла мені моя посилка, помните, я вам розказувала, що я заказала, що має прийти мені посилка. Ось вона сьогодні прийшла. Подзвонили на Укрпошту, щоб прийти забрати. Іван побіг і забрав. Він бігом двадцять хвилин і він вже вдома. Мені то треба цілу годину, щоб сходити. Ну нічого. Він мені приніс. Я забрала. Думала, розпаковки не буду робити. Але ладно. Покажу, що я заказала. Ось, так що номер телефону я оставлю в коментарях. Там Оля казала, що від пані Олі прийшла посилка. Казала, що є в неї Інстаграм і Тікток. Я їх теж скажу, щоб вона скинула, закріплю посилання. Ось. Так, какао кілограм, вроді сто сорок гривень кілограм чи сто двадцять. От не буду брехати. А це насіння чіа двісті п'ятдесят кілограм, двісті п'ятдесят гривень. Ну, а все остальне я тих цін не помню. Хто схочете заказувати, будете заказувати, я номер поставлю вайбера. Пишете її в вайбер, зветься вона пані Оля. Пишете її і, і, і вона вам скине всю ту ось таку довгечу <laughs> смс-ку з цінами, і ви собі будете вибирати всі, що, що хто схочете, якщо вам вас влаштовують ціни. Ну, а я вам покажу, що я, що я заказала. Ось. І будем, будем, будем дивитися. А я тут багацько всього заказала. Таке все файне. Ще би було кому добре їсти, справлятися з їдлом, то я би мала б тоді апетит готувати. Так кажем, як є. Но я думаю, що все буде хорошо і прекрасно. Ладненько. Поїхали до розпаковки. Так, тут в мене я заказала желе. Е, так, желе вишня і желе апельсин. Ось в таких розфасовках воно йде багато дешевше. Тут в мене десять штук. п'ять таких і п'ять таких. Так, це відставимо. Ось. Так, так, о, бачите. Так. Желатин я заказувала ось такий. Там по грамах можна вибирати, там є розфасовка, і ви собі дивитеся по цінах. По цінах, по цінах, господі Боже. Паприка копчена мелена. Ось така копчена. Це мені треба до сира. Це солодка мелена. Ось так. Паприка копчена мелена. Ще одна, бо я дві заказувала так. І гостра груба. Це також для сира. Ось, гарна штучка. Оце.
Так, це мої чіа зернята. Я заказала кілограм, буде Наталка випробовувати. Вона казала, що дуже хоче. Ось, ну і це какао. Я заказала кілограм. Ось, гарне какао, казали, бо то мені номер телефону дала Наталя Неділько. За мною поділилася, бо вона замовляла. Каже, такі гарні ціни, все таке порівняно дешево дуже. Каже, якщо хочеш, то бери собі, вибери, закажи. То я написала Олі Вайбер, вона мені дала номер Наталка, я написала Вайбер, і вона мені скинула ціни. То те, що таке велике, я вам сказала, що стоїть. А остальне скажете, кого влаштовує, вона вам скине цінники, і ви собі будете дивитися і замовляти. Так, це велике, а це все остальне, все остальне дрібненьке. Так, я щось таке вибрала, але я не знаю, що то воно. Чуєш, Наталю? А ну візьми на той, як його, інтернет, почитай на мені, що то воно таке, для чого воно.
Що таке?
Бо воно мені дуже сподобалося, інтересна назва, але я не знаю, що воно де проміняється.
Ну так назву мені хоча б дайте.
О, о, розказуй. Ого, який на сніг!
Ну.
А я ж тобі кажу, я спати хочу.
Така красота.
Читай. Так, а я буду розпаковку робити далі, а ти розкажеш мені, що то таке. Для шашлику приправа, для, бо, для борщу приправа ось така. Попробуємо. Будемо варити, будемо готувати. Так, це шашлик просто. Ось так, для риби з кунжутом. О, будемо рибку пекти, в мене є, котрогось дня треба буде спекти. Там рибні філешки в мене є, з карпів, що я купляла. Так. Паприка солодка ще. Ще одна. Так, до м'яса приправа ось така. Ми скоро будемо м'ясо робити. Ну, читай.
Бодян справжній, дерево родини лимонникових. Лимонникових. Це, це, це використовують у харчовій та консервній промисловості, при виробництві маринадів, у фармацевтичній та косметичній промисловості.
Голосніше. Ага. О. Ви знаєте, воно там писало таке. Бодян зірчастий.
О.
Я... О, дивіться, яка.
Ще кажуть, бодян справжній.
Отакий він, бачите, який. Я вперед заказала, а, <laughs> а тоді почитала, що то таке. Мені, мені назва сподобалася, я думаю, ладно, воно недорого, візьму, подивлюся. <laughs> Так, це карі приправа. Ось так, для фаршу приправа. Так, це в нас до чого?
Суміш спецій для сала. Суміш, напевно, так. Для сала. Так, куркума мелена. Бачите, які там красоти є. Коріандр мелений. А тут ще десь має бути... О, зернистий. О, це мелений, це зернистий. Лаврове листя ще. Так. Це для картоплі, це для моєї Наталі. Вона любить картоплю пекти, то хай собі там робить. Засолка для сала. О, бачите, яка. Треба козла добре годувати, заріжемо, буде сало. <laughs> До плову приправа. Це, напевно, для бульйону, я так думаю. О, точно, для бульйону. Ось. Це двадцять трав. Знаєте, що саме мені більше подобається? Що отут ті пакетики на застібоці. Що тут відітнеш, і воно собі на застібці, вони видихуватися не будуть і розсипатися. Так. Плов з барбарисом. О, для плову з барбарисом. Ще з барбарисом не пробувала, треба буде попробувати. Ой, перець червоний чилі. Це моєму чоловікові будемо чилі давати, щоб на апетит був кращий. І хнелі сунелі. О. О, ось таке я позамовляла, ось така здоровена посилка. Ну, це не, не все мені, я так кажу, як є. Це ще трошки, ще трошки я поділюся. Ось, але, але, що тобі чия показати? Тяни.
Класний пакетик.
М?
Класний пакетик.
О, оце такі справи. Оце така посилочка мені прийшла з такими спеціями. Дивись, не розірви.
Воно все так ароматно пахне.
Какао дуже гарне. Казала Наталя, що вона вже пробувала, казала, що дуже гарне какао. То я собі цілий кілограм за...
Це, походу, воно так пахне.
Га?
Це, походу, воно так пахне.
Е, то я заказала собі какао цілий, цілий пакет.
Чи що це? Я не знаю, щось добре пахне.
Всі спеції пахнуть. Так що ось так, дівчата.
Хто має такі гарні посилання, що там нормальні ціни, скидайте, будемо ділитися з дівчатами другими, дівчатами, хлопцями. Ось я Наталі дякую за те, що вона зі мною поділилася. Ось і за те, що рецептом соусу поділилася. Ми вже його майже доїдаємо, треба буде знову зварити. Ось за свята він йде дуже гарно, оцей соус, що я показувала, з томатного соку. Так що ось такі то справи. Так що будемо готувати, будемо працювати. Хто де насіння заказує, розказуйте, я собі ще ж не заказувала, треба буде заказати. І будемо і будемо працювати. А вам всім гарного дня і міцного здоров'я. Посилання на ті інстаграм-сторінки, ну я не була там, я не знаю, що там, яке там. Я по номеру телефону заказувала, бо я тих тіктоків, в мене тіктоку взагалі нема. Ось, скачано, то я там ніц не знайду, але посилання я поставлю, може, хто хоче. І, і це, як його, Інстаграм також поставлю. Но самий перший буде номер телефону, по якому ви пишете, що ви хочете з цінами той, як воно зветься, прайс чи як воно зветься, не знаю. Вона вам скине і ви собі будете вибирати. Досить, досить все порівняно дешево. Я вам серйозно кажу, так що гарного дня всім. Миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, всім па-па, миру, спокою і затишку.